Друзі, всім привітики! Ви на YouTube каналі ВОЛИНЯКА. Хочу вам в цьому <laughs> відео розповісти, що ми все ж зробили це. Ми перегнали своїх пепок з цієї кліточки, з цієї великої, там, де вони прожили більшу половину свого життя. В цій кліточці перегнали сюди. Перша попитка в нас не вийшла трошки, того що ми їх перегнали, вони нам грали поїлочку, ну це таке. Якби, чого перегнали ми їх в цю кліточку? Дивіться, друзі, я в цій кліточці освободив її, зараз я її повністю вичистив. Ждемо, поки вона повністю висохне. Потім буду заливати дирки, які поробили ці поросятка. Далі дезінфікувати, думаю, побілю оцю зону вимити, так шлангом хорошенечко пройтися, вимити все, все геть вимити. Так само цю цемент будемо замочувати, прям так, щоб воно все відстало, вимити оце все, позамочувати. Ну, спершу треба буде залити ці дирки, які вони поробили, ось. Щоб ця кліточка була така хороша, доглянута, чистенька така. Ну, понятно, що вона не буде на постійній основі. Ось. Цих свинок ми, виходить, сюди перегнали. Я дивлюся, їм тут прям, ну, класно, шикарно, просто крутяк. Оце от у нас така велика пепка. О, вона впала. Дай я попробую зайти, бо я до них ще не заходив ні разу. Що, виходить, що вони в нас зараз їдять? Поставили ми їх на норму. На норму, оскільки вони наші майбутні свиноматки. Я ще, правда, ну, сумніваюся, що оця в нас залишиться. Оця. Ми її ще не злучали, ну вона велика, я не знаю, чи ми оставимо її, чи ні. Ну що, що, слухаєш, да? Слухай. Чи ми її залишимо, вона прям, ну, така величенька. Ці дві, оця то саме менша з них, ця теж в нас така короткоморда, яку ми спарували. Вона теж не маленька, але ця тут прям така потужна, жирненька, така м'ясиста, сальна така свинка. Ось. То я не знаю, вона під знаком, ну таким, під серйозним знаком питання. По клеточці не знаю, друзі, ну прям класно. Мені тут то хорошо, а їм то, наверное, вообще шикардос. Поїлочка робить, все чотенько, водичка. Кормушку виняв, бо кормушку, коротше, вони почали футболити її. Вона легенька така, вона не розрахована на таких поросят. Ось. То виходить, вони її почали тягати, думаю, ай, вийму, коротше, вичистив те корито, помив його, думаю, буду в корито вам насипати, оскільки я все рівно поставив їх на норму.
Не знаю, чи, звісно, вони їдять ту норму, бо сьогодні тільки перший день. І то я не знаю, чи скільки то я їм всипав. І взагалі, скажіть, будь ласка, про норму. Для чого ця норма дається? Ну, тихо, тихо, не замазуй мене. Для чого ця норма харчування дається? Вроді би 3 кілограма на день свині. Тобто 3, 3, 6, 9 кілограм треба їм в день їсти. Ну, вони, в принципі, даже, мабуть, і менше з'їли сьогодні. Скільки їм треба, я не знаю, ну, типа, ну, по 3 кілограма на голову треба. Але я не знаю для чого. Ну, якщо по логіці вещей, щоб свиня не зажиріла, але ж я не знаю, типу, якщо вони їли, вони ж. Та фіг його знає, я от правда не знаю, чого на норму ставлять, типу, порося, щоб воно їло не в волю, а по нормі, щоб не зажиріло, правильно, правильно. Бо якщо зажиріє, буде, що буде тяжче родити, чи для чого? Ну, якщо навіть вона жирна буде, то виходить. Ні, ну мені воно, в принципі, хорошо, того що мені не треба, щоб вони були великі, бо ця клеточка розрахована рівно. Ну, я думаю, що тут якраз буде свиноматка і поросятко. Ну, і будка для поросяток в цій зоні буде, так само в тій клеточці буде, щоб вона мені великою не була, того що кажу. Того що ну, <laughs> велика вона тут передавить мені всіх поросят. Я правда не знаю, які вони ще будуть, чи вони взагалі заплідняться. Ну, оцю ми короткоморду ми злучили, в неї 16 сосків. Я вже в всіх відосах кажу, в неї 16 сосків. Не знаю, що з того вийде, чи прийняла вона, чи не прийняла. І оцю теж не знаю, що з цією будемо робити. Вона така кучерява, але вона спокійна. А оцю ще не крили. Цю ще не крили. В це є скільки? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Це є 15 сосків. Ну і в цей, здається, теж 15. Ось. По поїлці довольний. По поїлці я довольний. Ну тут кажу так, не сильно якби й багато місця їм, але в принципі і друг на другу не лежать. Ось. По кормах кормимо вже майже без нічого, даємо просто одне зерно, типу без добавок, без БМВДшки. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть капельку, вообще 100 грам на 10 кілограм даю десь так, щоб просто запах був. Бо якщо не буде запаху, вони його починають вух-вух викидати, те все, та ні. Там чуть-чуть капельку їм, щоб запах був, та й все. Їдять класно. Ну, вони правда такі спокійні, я не знаю. От коли от адекватні, спокійні, да? От спокійна ти, да? Чи ні? Ну ж спокійна. О, <laughs> ти диви, як завалилася, ні? Прикольно. Все, бери, бери, каже вона. Все, залишай мене. Спокійні, капець. <laughs> Дивіться, як вони класно лежать вообще. Але коли приходять в охоту, ну демони страшні. Кажу, блін, сам боюся, втікаю від них. Як вони приходять в охоту, як починають валати, як починають кричати, та й кидаються на мене і кусаються, то кажу, страшні, страшні вони стали. Ну, я думаю, тут ще одненьке можна було б положити і все шикарно. Ну тут трьом, я от думаю, тако трьох, В клеточку тут, та тут трошки менша, ну може двох там максимум вона тримати, бо ця тут більша клеточка. Ух ти що, тихо, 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 я злякався. Ну вдарив, ти поняла? Ладно. Ось, що, тебе ще почухати. Ось, друзяки, то виходить так, залишаємо, кажу, поки що оця от того, оця Пепа у нас під знаком питання, бо вона така потужна, не знаю. Просто що, або вона в тій буде, а оскільки я ще буду брати три поросятка, дай Бог, щоб все було добре, треба буде десь тих три поросятка дівати. Не більше всього, що вони будуть в цій клеточці, ці три поросятка. Тут буде три і одна буде там. Але знову ж таки, потім як буде пороситися свинка, її будемо переганяти туди, в тій клеточці, да? В тій клеточці вони будуть.
Вони вже спати хочуть.
Ну. Ми їм комарики потравили, бо, кажу, біля лісу живемо, тут комарів просто тьма. То отакі ось спіральки використовуємо. Ну, є. От, дивіться. Отакі спіральки від комарика. Вона зараз тако димить помаленьку собі. То цей. То я думаю, якщо там буде трьох, виходить, сюди, допустим, тут одна буде пороситися, підходити до опоросу, перегнали її сюди, зробили, ну, або таким макаром, щоб ті клітки не трогати, а це буде тупо велика, велика клітка, кормушка тут і залишиться, ми з нею нічого, бо ми її просто не витащимо звідси, бо я її як затаскував, ще тут нічого не було, цього забора не було. Тобто цих перегородок не було, як я її сюди завозив. Вона сама перша заїхала, так що вряд ли вона виїде з цієї кучі. Хіба через верх, але то фігня. Вона тут залишається пожизненно, поки не зогниє чи не зійде. Ось. То думаю, тут вообще, ну, місця дуже багато, як для однієї свиноматки і поросяток. Шикарно взагалі. Типу, воно подхімічиться, лампа десь поставиться, не знаю, можливо, десь тут лампа, чи в тому углові, чи рівно по це відгородимо. Тут буде місце для поросяток, рівно отако. Тут може якось прихімічимо, я думаю. Рівно отако відгородимо. Тут буде велика територія для цих, ну, для свині, вона тут буде ну, нужду ісправляти, а тут буде, типу, я думаю, хватить їй місця. І вздовж, ну, і в ширину, і вздовж, я думаю, ну, багато місця їй буде. Считайте, во, як ціла одна клітка отого. Ну, то так, мабуть, буде шикарно. І будуть там три поросятка підростати, яких ми візьмемо. Чого беру? Та того, що, друзі, якби, чого будемо брати, кажу, все опирається тільки в фінанси і в можливість. Чи буде можливість саме тоді взяти. От, плануємо десь до 10 червня вже придбати.
Цих пепок. Говорили вже за них з людиною, яка вже якби має цих поросяток. Ось, то цей. Чого беру? То, того, що, друзі, перед Новим роком я розумію, що треба буде м'ясо, треба буде і собі залишати щось різати, і так само людям, постійним клієнтам, які вже якби питали за те, чи буде в мене м'ясо на Новий рік, оскільки в мене клієнти беруть, мої, тобто клієнти беруть перед Пасхою і перед Новим роком. Ось. То питали, чи буде, я кажу, що будуть. Так що, друзі, я сказав, що будуть, значить будуть. А цих поросяток, якщо все буде добре, опоросяться, можливо, щось продамо, можливо, щось собі залишимо. Ось так. Що не продамо, те останеться собі. Можливо, там якась буде виприковочка чи ще щось. Ну, зараз ще ну, далеко не забігаємо, того що кажу, ще якби теля чи порося ще <laughs> далеко від нас, а ми вже тут плани на нього строїмо. Ось, друзяки. Так що пишіть, напишіть, будь ласка, в коментарях, для чого ставлять на норму. Для чого? Для мене, ну, я так думаю, що щоб не набирала масу, але, ну, напевно, це і так є, але хтось крепший спеціаліст, друзі, напишіть, для чого ставлять на норму свинку, щоб вона їла в норму. Ось. Ну, я кажу, такі пепки, ну, потужні, хороші. О, впала. Має її тільки торкнися до неї, вона вже все падає. Даємо люцерну, даємо осипку, водичка є. Вон, я кажу, я такий задоволений цією бочкою, тут навіть видно, який рівень води, а в тій металевій не було видно. А тут, не знаю, ще правда, я не знаю, скільки в неї, щоб вона не бамкнула. Я думаю, десь половину можна буде набирати, десь ось тільки, щоб вона не впала. А як вона впаде, то буде капець. То буде просто капець. Так що ось, друзі, я надіюсь, вам відос був цікавий, сподобався. Напишіть ще раз, прошу, напишіть в коментарях, чого ставлять поросят на норму. Я не знаю, чесно, не знаю. Ну, в принципі, я думаю, ви мені підкажете, і я точно це буду знати. Так що ось, друзяки, тицяємо лайкос, підписуємося і продовжуємо <laughs> розвивати сільське домашнє господарство. Всім па-па!
Кажи пока.
Кажи пока. Ну, даже не хроп.